Зміна білизни та одягу.
Оскільки шкіра хворих легко травмується, одяг повинен бути просторим та виробленим з натуральних матеріалів. Щоби правильно підібрати необхідну білизну, слід дотримуватися деяких правил. Матеріал одягу повинен дихати, бути приємним на дотик, не яскравих пастельних кольорів. Шви на одязі повинні бути заховані або виведені на лицьову сторону. Зіпери, кнопки та інші металічні елементи одягу не повинні торкатися тіла. Вся білизна має забезпечувати вільний доступ до нижньої частини тіла для заміни підгузок та проведення гігієнічних процедур. На білизні та шкарпетках не повинно бути вузьких тугих гумок. Ідеальним є використання адаптивного одягу для лежачих хворих.
Важливо! Якщо людина носить підгузок, це не означає, що його нижня частина тіла не потребує одягу. Переодягати лежачого хворого краще удвох. Як правильно знімати одяг з хворого?
Знімати брудний одяг необхідно таким чином. Захопіть краї кофти або футболки в області попереку. Потихеньку скатуйте одяг у напрямку знизу до голови. Підніміть руки хворого, звільніть їх по черзі від одягу. Горловину обережно перекладіть через голову. Зігніть коліно, підніміть таз, зніміть штани до коліна. Потім зніміть штани повністю, опустіть коліна.
Як правильно одягати хворого?
Надягати одяг треба в зворотньому порядку. Надягайте вище коліна, підніміть до таза, підніміть таз. Спочатку одягніть через голову, просуньте одну руку, просуньте другу руку і розправте, щоб не було жодної складки. Складки на одязі незручні для хворого, викликають дискомфорт та появу належнів. Для тяжкохворих існують спеціальні сорочки. Таку сорочку можна зробити з футболки великого розміру, розрізавши бокові шви. Пришити спеціальні застібки, з якими проводити всі процедури набагато легше. Частота зміни білизни та одягу залежить від стану хворого. При сильному потовиділенні робити ці процедури необхідно досить часто. Людина не повинна перебувати у брудному, мокрому одязі. При забрудненні змінюйте одяг негайно. Дякую за увагу, бажаю здоров'я!